Минулими вихідними на центральному стадіоні СК «Подільськ» відбувся п'ятий турнір чемпіонату України дитячо-юнацької футбольної ліги України. Цього разу наші футболісти радо зустріли гостей з Миколаєва. Це була команда футбольної школи «Лідер». Першими на поле змагатись з суперником футбольної школи «Лідер» вийшли вихованці дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого року народження Ю сімнадцять спортивного клубу «Подільськ». Перший тайм закінчився рахунком один три на користь гостей. Але по закінченню гри рахунок вже був чотири три на користь наших футболістів. До речі, варто зауважити, що це вже їх третя перемога поспіль.
Е, Сьогодні пройшов четвертий тур е, чемпіонату України серед юнаків. Е, І наші е, вихованці С К Подільськ Ю сімнадцять приймають участь. Е, Це вже їхня третя поспіль перемога. Е, Ігра була дуже напряженою. Перший тайм е, е, закінчився з рахунком три один е, з, е, з перемогою суперника, але другий тайм був уже на нашу користь. Наші хлопці зібралися і виграли чотири три.
Ігрою задоволені, почали грати, очень проігрували. Потім команда, тренер дав нам мотивацію, і ми почали грати і забили остальних чотири гола.
Після дорослих грали молодші юнаки дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого року народження Ю п'ятнадцять, СК «Локомотив» проти ФШ «Лідер». Гра була надзвичайно напруженою, видовищною та яскравою. Гравці вели запеклу боротьбу за м'яч та намагалися всіма силами вибороти перемогу. По закінченню гри рахунок був нуль один на користь футбольної школи «Лідер».
В целом игра нам понравилась. Ребята, конечно, не до конца выполнили установку нашу. М, Были ошибки. Э, В перерыве старались их еще раз замотивировать, но не получилось. Где-то не хватило характера, не хватило в завершающей стадии э, забить голы. Но будем тренироваться, время есть, поэтому будем работать и готовиться к следующему сопернику.
З такими подіями молодь має можливість розвивати свої футбольні навички та обмінюватись досвідом, що є важливим кроком у розвитку спорту у нашому місті. Бажаємо всім учасникам та переможцям подальших успіхів та натхнення на шляху до досягнення своїх спортивних мрій. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.